Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати свої химерки, які цвітуть в мене зараз. Ось така, всі знають, мабуть, що це Emerald City. Ось такі прості анютки з зеленими, білими і, я б сказала, трішки з голубизною полосочками. Ось така гарна вона. Ось така розеточка. Звичайно, вони трохи страждають від недостатку світла, але нічого, ми це переживемо. Сорт вічно квітучий. Він постійно випускає нові бутони, а старі квіти якби він не засушує. Цвіте дуже-дуже довго. Дуже довго. Це ось Neptune's Treasure. Ось, теж також о, відламала квітконос уже. Також дуже гарний сортик, також цвіте постійно. Ось такі в нього гарні квіти. Тільки починає розквітати після пересадки. Ну, квіти в нього гарні, мені дуже подобається. І в нього завжди шапка. Це ось Cherry Princess, напівмініатюрний сорт. Росте він у мене в шістці. Також квітун ще той. Він постійно квітне. Не встигла пересадити, як вже знову йдуть бутони. Гарний сортик. Рекомендую. Один з улюблених. Хоча в мене, мабуть, неулюблених фіалок не буває. Вони мені всі подобаються і я їх всіх люблю.
Наступний ось з такою шапкою. І навіть то, що, те, що світла немає, йому не є перешкодою. Ось така гарна шапка. Це Ness Dream Marker. Ось такий класнючий. Також він довго цвіте, постійно цвіте і знову ж таки не встигла пересадити, як вже знову є шапка. І ще одна улюблениця — це Хумако Настасія. Також завжди з шапкою. Сорт також напівмініатюрний. Бачите, в нього всього один квітконос, а на ньому купа квітів. Знову, як би це знову не обламати. Дуже гарний сортик. Просто класнючий. Ну що ж, друзі, ось такі химерки цвітуть зараз у мене в колекції. Це ще не всі, деякі просто ще не цвітуть, деякі ще дітками. На задньому плані там ВВ Райський смак, новинка. Також класні квіти, такі махрові, з насиченою серединкою. Це ось лік біла колибель, потребує пересадки вже. Також це мій улюблений сорт із білоквіткових, цвіте завжди постійно і такими шикарними шариками. Ось. Пушистий, така квітка дуже-дуже пушиста. Що ж, на сьогодні все. Всім бажаю здоров'я і мирного неба. Всього найкращого.